Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пістолет. Ось такий буде пістолет. У цього пістолета великі круглі дула. Пістолет можна перезаряджати. Ось так. Із пістолета можна стріляти. Робиться такий оригамі пістолет дуже легко. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Для того, щоб зробити пістолет, нам знадобиться листок розміром п'ятнадцять на двадцять один сантиметр, а також нам знадобляться ножниці, ручка, олівець та клей. Починаємо складати пістолет. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Наводимо листок і перевертаємо листок назад. Беремо листок, беремо ножниці і по лінії розрізаємо листок. Приймаємо ножниці. І тепер у нас вийшло два листка потрібного нам розміру. Беремо один листок і зробимо першу частину пістолета. Для цього беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Верхню та нижню сторони складаємо до центральної лінії. По центральній лінії перевертаємо листок і все наводимо. Складаємо листок набік вдвічі.
Наводимо, перевертаємо назад. Ось у нас центральна лінія. Тепер від лінії відступаємо близько двох сантиметрів і загинаємо листок вниз. Наводимо. По центральній лінії перевертаємо листок і по нижньому листку загинаємо листок. Наводимо. Перевертаємо листок назад, перевертаємо листок, вирівнюємо лінію і по цій же лінії знову листок перевертаємо. Наводимо. По центральній лінії складаємо листок і наводимо. Тепер перша частина пістолета вже готова. Беремо другий листок і зробимо другу частину пістолета. Для цього візьмемо клей і нанесемо клей на кінчик листка. Приймаємо клей. Тепер беремо олівець і кладемо його біля початку листка. Підіймаємо кінчик листка і обгортаємо листком олівець. Прижимаємо листок навколо олівця і прокручуємо листок вперед. Рівняємо листки збоку, прокручуємо далі і так прокручуємо до кінця листка. Беремо листок, приклеюємо все. Тепер потрібно дістати олівець. Для цього візьмемо ручку, просунемо ручку всередину. Ось так. І тепер олівець дістаємо. Приймаємо олівець. Виходить ось так. І тепер складаємо листок вдвічі. Ось так. Це буде дуло пістолета. Поки що ми його розкладемо. Друга частина пістолета вже готова.
Тепер обидві частини пістолета потрібно скласти разом. Для цього беремо першу частину і розширяємо листки, ось так піднімаємо з однієї сторони і піднімаємо листок з іншої сторони. Ось так. Тепер ось цю частину другу складаємо знову вдвічі. Ось так. Ставимо листок посередині. Тепер ось ці листки просовуємо під листки з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Просовуємо листки вперед, щоб вони з'явилися з іншої сторони. Ось так. Тягнемо за листки, ось так до кінця. І тепер ось цей листок тягнемо вниз. Ось так. Придавлюємо ось тут. Ще раз потягнемо вниз. Вирівнюємо дуло. І тепер наш пістолет вже повністю готовий.